Це очищені каналізаційні стоки на очисній споруді торгової марки AlpinSS. Ми виготовляємо не лише отакі на особняки. Ми виготовляємо вже дуже давно, вже більше десяти років, великі потужні очисні споруди. Найближча очисна споруда, яка знаходиться від нашої локації виробництва, це є Голодний Микола. Біля Голодного ресторан є такий Голодний Микола біля Львова. І, ну, це є Львів. І біля нього стоїть такий шестиповерховий великий офісний будинок. Там, там система функціонує більше десяти років. Готель Катерина. Ну, там така невелика очисна споруда, там, там більша, там потужніша. Леокераміка, Феко. Е, ну, одним словом, великі очисні споруди ми теж виготовляємо. Тому, хто будує готелі, отакий у вас результат буде водички. Зробимо вам велику, гарну каналізаційну очисну споруду, і буде у вас витікати ось така водичка з очисної споруди, яка не буде мати неприємного запаху. Будь еко разом з AlpinSS.